Валентино, так у вас нога зламана, я, я бачу, що вона в гіпсу, так?
Ні, мене нога в п'ятку страшно там ударило туди і голову.
десятого жовтня Валентина Помазанко сидить на ліжку в неврології третьої міської лікарні. У неї перебинтована нога, розтрощена п'ятка. сьомого жовтня, в суботу, неподалік Макдональдса на тротуарі її збила машина. Жінка чекала зелене світло, щоб перейти дорогу. Я вийшла з магазину А Т Б, дійшла до переходу, розказує Валентина Помазанко. Раптом машина чорна їде. Повернула і прямо в іншу машину, різко. Та теж повернула, тормознула і прямо на мене. Все відбулося швидко так. Різко удар, і я впала. Почула сирену, відчула сильний біль. Сильно нога боліла. Дивлюся, ще одна жінка лежить. І я лежу і не можу збагнути, як я впала. Легковик марки «Шкода» їхав у напрямку вокзалу, та зненацька повернув і виперся прямо на тротуар, уникаючи зіткнення з джипом «Фольксваген». За кермом позашляховика був місцевий мешканець, а за кермом легковика – поліцейський. Подробиці читай у номері газети «Весть» за дванадцяте жовтня.